При яких значеннях параметра а дане рівняння має єдиний корінь на вказаному проміжку? У відповідь запишіть найменше ціле додатнє значення параметра. Рівняння має область допустимих значень, тому що у нас є тангенс, а тангенс – це ділення, синус ділиться на косинус. Тому косинус не повинен дорівнювати нулю, отже ми пишемо, що х не дорівнює пі на два плюс πn, де n належить z. А далі або х мінус а дорівнює нулю, або тангенс х мінус один дорівнює нулю. Звідси ми маємо х дорівнює а, а звідси тангенс х дорівнює одиниці. Х буде дорівнювати арктангенс одиниці плюс π k, де k належить z, і х буде дорівнювати π на чотири плюс πk, де k належить z. Це розв'язки другого рівняння, і якщо говорити про те, що наше рівняння повинно мати на проміжку від нуля до пі на два включно єдиний корінь, то подивимося, скільки коренів нам дасть оцей розв'язок на цьому проміжку. Якщо k дорівнює нулю, то х буде дорівнювати пі на чотири. Це єдиний корінь даного рівняння, який попаде на проміжок від нуля до пі на два. І для того, щоб він залишився єдиним коренем початкового рівняння, потрібно, щоб оцей розв'язок або співпав з оцим, або за якихось моментів чомусь не був розв'язком, що підходить нам за умовою. Ну, співпаде, це коли х дорівнює пі на чотири, а отже а буде дорівнювати пі на чотири, тому ми будемо вважати це одним розв'язком. А далі, ще, наприклад, це буде тоді, оцей розв'язок залишиться, а х дорівнює а не буде, коли він не підійде нам під оцю умову, а на проміжку від нуля до пі на два це х не дорівнює пі на два. Тому це буде тоді, коли а дорівнює пі на два. Ну і далі ще тоді, коли рівняння х дорівнює а має корені, але вони не попадають в наш проміжок. І так як у нас має бути числа більше нуля, то це буде тоді, коли х, а отже і а менше рівне нуля, або коли х або а більше ну, а напишемо, більше за пі на два. Тоді в оцей проміжок значення х дорівнює а не, під, не попаде, а отже на проміжку рівняння буде мати один корінь. Тому, підсумовуючи, що ми будемо мати? Ну, ми можемо записати, що а повинно бути більше рівне нуля, і тут, і тут приєднаємо, тобто запишемо, що має бути, так, а не більше рівне нуля, я неправильно написала, а менше рівне нуля, а тут а більше рівне пі на два. Або так, або так. І крім цього ще коли а дорівнює пі на чотири. Оце ті значення параметра а, при яких наше рівняння має єдиний корінь на вказаному проміжку. Якщо далі йде мова про найменше ціле додатнє значення параметра, то воно буде на проміжку цьому, коли більше рівне пі на два. От коли я візьму більше рівне пі на два, ну тут, як ми бачимо, менше рівне нуля, і пі на чотири десь ось тут. Так от, якщо а більше рівне пі на два, то давайте подивимося, яке найменше ціле значення параметра нам тут підійде. Пі наближене значення три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми поділимо на два, то, звісно, наближено це буде дорівнювати одна ціла п'ятдесят сім сотих. А отже, тут далі буде число два. Саме його ми запишемо у відповідь. Завдання із підсумкового тренажера для підготовки до ен ем те і ЗНО за авторством Василя Козири. Знайдіть найменше значення параметра а, за якого має розв'язки рівняння. Якщо ми подивимося на це рівняння, то зліва у нас майже формула. Для того, щоб це була формула синуса подвійного кута, помножимо на два ліву і праву частини нашого рівняння. Отже, ми будемо мати два синус х на косинус х дорівнює два а у квадраті плюс п'ять а мінус шість. Ось таке рівняння. І тому зліва ми запишемо, що це синус двох х дорівнює два а у квадраті плюс п'ять а мінус шість. Ну а далі, щоб таке рівняння мало розв'язки, так як синус будь-якого кута змінюється в межах від мінус одиниці до одиниці включно, то і права його частина два а у квадраті плюс п'ять а мінус шість має бути більше рівне за мінус одиниці, і разом з тим вон, цей вираз має бути менше рівне одиниці. Розв'яжемо ось таку систему нерівностей.
Перша нерівність переносимо, будемо мати два в квадраті плюс п'ять а мінус один додаємо один при переносі, буде мінус п'ять більше рівне нуля. І тут два а в квадраті плюс п'ять а мінус шість віднімаємо один, мінус сім менше рівне нуля. Ось така система. Розв'яжемо першу нерівність. Для цього ми спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. два а в квадраті плюс п'ять а мінус п'ять дорівнює нулю. Дискримінант двадцять п'ять мінус чотири на два і на мінус п'ять. Тобто, як ми бачимо, двадцять п'ять додати сорок, шістдесят п'ять. Отже, корені мінус п'ять плюс мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири. Ну, перший корінь у нас буде мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти, другий в чисельнику мінус п'ять додати корінь шістдесяти п'яти. Далі ми маємо виставити ці числа на осі А. Ну, давайте я позначу їх а один зі знаком мінус, ось тут а один, щоб не писати цей корінь, а тут буде а два. Проміжки. Знак почнемо з плюса, тому що біля а в квадраті маємо знак плюс, мінус, плюс. Ми розв'язуємо нерівність більше рівне нуля. Отже, заштриховуємо там, де стоїть знак плюс. Далі покажемо розв'язки другої нерівності. Для цього розв'яжемо рівняння два у квадраті плюс п'ять а мінус сім дорівнює нулю. Дискримінант двадцять п'ять мінус чотири на два і на мінус сім. двадцять п'ять додати п'ятдесят шість, вісімдесят один. Корені. Мінус п'ять плюс мінус корінь з вісімдесяти одного це дев'ять і поділити на чотири. Ну, це буде тут третій вже корінь. Мінус п'ять мінус дев'ять, мінус чотирнадцять четвертих, мінус сім других, мінус три цілих п'ять десятих. І четвертий корінь. Мінус п'ять плюс дев'ять, чотири на чотири, один. Оці корені ми також поставимо на нашій числовій осі. Давайте подивимося, де вони будуть. Для цього знайдемо наближене значення оцих коренів. Корінь шістдесяти п'яти – це число більше за вісім, чуть-чуть більше за вісім. Тому мінус п'ять додати вісім і поділити на чотири, ну, це буде число менше, ніж мінус п'ять додати дев'ять і поділити на чотири. Тобто оце число більше за а два, і ось тут я його покажу, це число один.
Далі, цей корінь мінус п'ять мінус вісім з хвостиком поділити на чотири, а тут у нас корінь мінус п'ять мінус дев'ять. Коли ми від мінус п'яти віднімаємо дев'ять, то це буде число менше, ніж мінус п'ять мінус вісім. А отже, оцей корінь а третій, він буде знаходитись лівіше від а першого. Тобто ось тут буде знаходитись мінус три з половиною. Далі показуємо проміжки вже відносно цих чисел. Знаки плюс, мінус, плюс, але нам потрібен тут уже знак менше нуля, там, де мінус стоїть. Тобто, як ми бачимо, у нас буде об'єднання двох проміжків для значень а, які відповідають нашій умові. Це від мінус три з половиною до мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири, а потім від мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири, до одиниці. У відповідь ми маємо знайти найменше значення параметра, і, як ми бачимо, це от мінус три цілих п'ять десятих.